За добу, що минула збройні сили України знищили 44 артсистеми, 26 танків, 17 БПЛА та одну систему ППО ворога. Також наші збройні сили ліквідували більше тисячі російських окупантів. А станом на 13 жовтня, за даними генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 285 тисяч 920 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 4 тисячі 931. Бойових броньованих машин було знищено 9 тисяч 313 одиниць, артилерійських систем 6807. тисяч РСЗВ 811, засобів ППО 546, літаків 315, гелікоптерів 316, автомобільної техніки та автоцистерн 9203. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. БПЛА оперативно-тактичного рівня 5264, крилатих ракет 1531, спеціальна техніка 967.